Вітання. У нас чергова зустріч з Віталієм Майбородою, спеціалістом з питань лісового господарства, який хоче цього разу розповісти про те, як нас хочуть знову надурити. Тобто цілий цикл наших передач був присвячений тому, як дурять, як користуючись різними недоліками в законодавстві, зокрема в санітарних нормах, існуючих санітарних нормах, як вивозять цілком здоровий, хороший ліс за кордон, як займаються контрабандою і так далі, і так далі. От, а цього разу, пане Віталій, ми маємо привід зустрітися, тому що з'явилися нові норми, які ми тепер хочуть знов-таки здурити. Правильно я розумію?
Все вірно, все вірно. Тобто це нові санітарні правила в лісах України, які ще затверджені 26 жовтня 16 минулого вже року. І що ж вони нового вносять? Вони, ну, я не буду їх повністю переповідати, тут текстова частина, вона майже дублює, і що і було раніше, але всі санітарні норми, як минулі, так і теперішні, вони базуються на тому, що діляться дерева всі в лісі, діляться на певні категорії. З першої по шосту. Перша категорія дерев – це абсолютно здорові, до яких немає, тобто, ніяких претензій. Друга – дещо ослаблені, тобто в них є, вони мають незначні відхилення від тих найкращих дерев. Ну, це абсолютно та самі здорові дерева. І ось переходимо до третьої категорії, <clears throat> по яких вже починається ці дерева, наявність яких дозволяє цьому насадженні назначати санітарну вирубку.
Тобто санітарну вирубку можна призначати, починаючи з третьої категорії.
Все вірно, все вірно.
А відразу таке запитання.
Так як і
З третьої, так, а решту категорії це чим нижча категорія, тим необхідніша санітарна рубка.
Так,
Так ніби, так, по нормам.
звичайно. Так, так.
Добре, і що у нас третя категорія?
А третя категорія, як правило, <clears throat> всі насадження на зараз і вони підпадають, які потребують санітарної рубки. Спершу зупинимося на хвойних деревах. Крона ажурна. Знову ж таки,
Щось таке було в попередніх, так?
щось було попередніх.
Там крона, яка має там певний якийсь колір, забарвлення.
Ні, там було колір. Тепер вже до кольору вони вже викинули це все.
Так, ага.
Це все хвоя зелена. Вже немає блідо-зелена і так далі. Хвоя зелена. Крона ажурна. Якщо дерево це ажурна крона рідка.
А що таке ажурна крона? Рідка вона.
От якщо було ослаблені, це крона середньої густоти. Перша — це крона густа. Ну, якщо дерево росте поволі, крона в нього густа. Якщо швидко росте, здорове дерево, швидко росте, відстань між мутовками є більша, крона стає ажурніша.
Але швидко росте, так? Угу.
Розумієте? Ну, показник далі.
Добре, далі.
Хвоя зелена, ну, звичайно. Укорочена більше, ніж 1/2 нормальної довжини.
Ну, ось я вам покажу, що це означає.
Що це означає?
Ось я взяв гілочку, це зразок гілки смереки. Вона взята з кінця гілки, це саме останнє. Хвоя тут, от окремо в мене хвоя, десь приблизно довжина її 3 см, 2,5-3 см. Це звичайна нормальна довжина. На цій же ж самій гілці, але ближче до стовбура, відходить бокова гілочка, абсолютно здорова хвоя, але ви бачите, що в ній десь хвоя приблизно сантиметр і 12 міліметрів.
Мгм. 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 І вона і по кольору трошки навіть відрізняється якась.
Ні, вона можна не відрізнити.
А може так виглядає, бо рідша.
Так, тобто на одній тій самій гілці, на одному тому самому дереву ми маємо хвою різної довжини.
Мгм.
Причому в старших деревах вона є, як правило, коротша, у молодших є більше.
І той, хто приходить визначати, що, до якої категорії віднести, він може подивитися або на цю, або на цю.
Так,
І сказати, я вважаю, що це є третя категорія. Да?
це є третя категорія, бо тут хвоя в старих нормах цього не було, це нововведення.
Мгм. Мгм. Ага, це вже нове, так.
Це вже нововведення.
Мгм. Далі, що ще тут?
Приріст зменшений більш ніж у 2 рази від нормального. Ну, по-перше, це також відносне поняття. Якщо, скажімо, брати ту ж саму смереку, минулорічні погодні умови, коли було сухе літо, мало дощів, безсніжна зима, <clears throat> приріст був дуже слабий.
Угу. Приріст.
Це не означало, що це дерево вмерло. От, воно вижило, воно трохи дало менший приріст. Навіть є така наука, це не наука, це відгалуження, можна сказати, від дендрології, дендрохронологія. Коли беруть керн з дерева спеціальним буравом і дивляться по ширині річних кілець. І роблять, от, починаючи з останнього року, з 16-го, скажімо, нашого, дивляться, ага, погода, приріст був по діаметру маленький, він, погода була засушлива, кліматичні умови. І таким чином досліджують, можна сказати, дослідити мало не до 100 років, яка була погода в той час.
Угу. Погода якого року, так? Угу.
Якщо дерево, <clears throat> скажімо, в середньому беремо в молодих насадженнях, може й до сантиметра по діаметру приростати.
Угу.
Вже в старших насадженнях і 5 міліметрів зменшується.
Тобто це є теж чергова довільна норма трактування.
Так, тому що якщо за минулий рік ми прийдемо і побачимо, що там воно замість 5 мм приросло на 1-2 мм, приросло, зауважте, воно не втратило ні свої екологічні функції, ні так далі, але воно вже дає підставу, тобто більше ніж в 2 рази, вижило. Цього року ми маємо сніжну зиму. Дерево знову набере, але хто його набере повну енергії, бо маємо води багато, і вона, це дерево, яке вже пережило минулу зиму, воно Збільшить ріст.
Угу. Угу.
Але навряд чи кого це буде хвилювати. Якщо воно буде мати привабливий вигляд, тобто товарний вигляд, привабливий товарний вигляд, воно однозначно піде під вирубку, тому що воно не дало запланованого приросту, не виконало план по приросту, будемо так казати.
Угу. План по приросту, він був в попередніх нормах чи ні? Чи це вже ноу-хау, нововведення?
В третій категорії, де колись була третя категорія, приріст дуже слабкий було.
Угу.
Це
А як тепер звучить приріст?
тепер звучить приріст
Зменшений більше, ніж у 2 рази від нормального.
чи більший, ніж у 2 рази від нормального.
Ну, воно масло масляне, воно нічого конкретики ніякої не дає.
Абсолютно.
Що таке нормальний приріст, тим паче, так, він, який залежить від погодних умов.
Від погодних умов. Так само по діаметру він може бути на одній в частині стовбура південній більший, на північній менший.
Від, ну...
<laughs> По висоті, якщо з кожним роком приріст зменшується, він доходить в кінці вже на 60-70 років, вже може приростати 2 мм в рік, 2-3 мм, і це буде нормальний приріст по діаметру.
Угу.
От. Але попередні роки він був 5 мм. Вже можна рахувати, що він зменшений у 2 рази. Абсолютно поле для діяльності тут розв'язані руки.
Не менше, ніж старих, можливо, і більше.
Більше, тому що, читаємо далі.
Більше, так? Угу.
Наявність поодиноких сухих середніх скелетних гілок у середній частині крони. Ну, сухі гілки, середня частина крони. Звідки крона починається? Якщо тут зауважте, що тут не пише, що жива крона, там де жива, а в загальному береться крона. В нижній частині крони завжди є сухі гілки. Потім приблизно вони починаються на половині стовбура. Я тут, до речі, вибачаюся, я тут хочу продемонструвати деякі, щоб проілюструвати.
Ну, поки ви шукаєте, я просто прокоментую на камеру ще раз. Є нові норми, санітарні, верніше, санітарні правила в лісах України. Коли ми розмовляли попередні рази, ми говорили про існуючі санітарні правила, в яких були такі речі, типу підозра в зараженні шкідниками. І це давало підстави перевести в категорію, де вже можна було проводити санітарну рубку. Тепер такі ляпсуси явні забрали в нових нормах. Але, як розповідає пан Майборода, по суті нічого не змінилося і навпаки стало гірше, тому що знову ж таки з'явилися формулювання нечіткі, які дають можливість в такий волюнтаристський спосіб довільний працівникам, які відповідальні за визначення категорії лісу, як вони правильно називаються, працівники лісозахисту, вони можуть собі Прийнято рішення, що це вже є третя категорія, і відповідно через ті речі, про які ми згадували.
Це лісозахист нашому. Лісозахисний
Так, ми говоримо про крону з скелетними гілочками.
Так, якщо в попередніх були всихання окремих гілок, це не було якась вада.
Угу.
Це нормальне явище очищення крони, це були дерева другої категорії. Тепер всихання поодиноких, зауважте, тут тобто достатньо в середній частині крони, от ми бачимо абсолютно здорове насадження.
Поодиноких. Угу.
От, найдіть в середній частині крони, запросто ми можемо знайти суху гілку.
Угу.
Поодиноких. Тобто наявність одної гіляки сухої,
Угу. Тобто, згідно тих норм, це все, я так розумію, може бути вирубано, так?
вони й планували вирубати, але ми відстояли це насадження.
Угу. Ага, це є конкретне насадження, яке хотіли вирубати.
Зараз воно однозначно піде в рубку.
І тепер воно по нинішніх нормах, воно тепер...
По нинішніх нормах воно піде в рубку.
От я піднесу ближче до камери, так, щоб показати. От тут по нинішніх нормах оці от дерева, вони вже потрапляють в категорію, третю категорію, так, де мають бути, згідно якої можуть бути вирубані.
Так, вони в третю категорію. Так, однозначно. Однозначно, це вже є третя категорія дерев. <clears throat>
Добре, четверта категорія – це однозначно вирубка. Якщо третя категорія – це можуть бути, так, ну прийняли рішення або не прийняли рішення. Якщо так зрубше сказати, сподобався ліс, є на нього замовлення, подивилися, є сухі гілочки, є ажурна крона, є ще якісь такі речі, зменшений приріст, написали і вирубали.
Однозначно. Зменшений приріст, і вирубали однозначно.
Так? Тобто це має бути рішення. Це четверта категорія, вона підрозуміває що? Обов'язкову вирубку?
Так, якщо третя це обов'язкова вирубка, то четверта, п'ята, шоста це тим більше.
А, тим більше, так?
Ми їх не будемо аналізувати, нас цікавить цей поріг, по якого.
Немає сенсу, так. Ясно. Тобто порогом є визначення, доволі таке суб'єктивне визначення третьої категорії, де може відбуватися рубка. Добре. Щоб не заходити в такі технічні деталі, ваш висновок на загал. Нові санітарні правила в лісах України є нічим не краще, а навіть набагато гірше.
Набагато гірші, тому що понижують оцей поріг, однозначно понижують цей поріг.
Угу.
Я ще раз кажу, якщо була друга категорія всихання гілок, колишня, це не означало, що це дерево треба вже рубати.
Угу.
То наявність поодиноких гілок, а візьмемо модрину, там і в верхній частині крони, скажімо, є сухі гілки.
В середній частині крони.
Воно. Це ми розглядали хвойні дерева.
Угу.
Перейдемо до листяних.
Листяні. Крона ажурна. Ну, візьміть, скажімо, ясен. Ясеня апріорі крона ажурна. Це така природа цього дерева.
Угу.
Якщо в липи, скажімо, крона густа, то ясеня ажурна.
Угу. Угу.
Листя дрібне. Ну, наскільки воно дрібне може бути, наскільки це тяжко сказати, це вже також дуже. Приріст незначний або відсутній, це те саме, що хвойний.
Що попередньо.
Поодинокі сухі скелетні гілки в різних частинах крони.
Угу.
Тобто,
Ну, скелетні це голі, так?
це означає...
Ну, без листа.
Ні, це ж відходять від стовбура. Це ті, що відходять від стовбура. Формують скелет крони.
Угу. Угу.
От. Тобто, оця норма, вона не залишає право на життя ні одному дубовому насадженню. Тому що дуб росте повільно, очищення крони йде також повільно, сухі гілляки там тримаються 5 і більше років. От. Проте це не заважає дубу рости до 100 років, скажімо. Але в нижній частині крони це тому, що гілки можна.
Ну, зрозуміло. Якщо взяти ці норми, то будь-який дуб можна вирубати.
Там сухі у кроні завжди можна знайти суху гілляку.
Угу.
От. Дуже цікава ще норма, звернімося до хвойних дерев. Ось тут є, зараз, зараз, хвилинку, я не підкреслив. Нахил стовбура до 30 градусів від вертикальної осі. Що це означає? Це означає, що відхилення від вертикальної осі буквально на 1 градус дерева. Це до. Це не починаючи з 30, не після 30 градусів, не більше 30 градусів, а до, тут кожне слово.
А до 30. Угу. А, ну мало би бути, ну, до 30.
До 30, це 1 градус відхилення, це вже є.
Це може помилка?
Я не знаю, цей закон вичитайте, це ж прийнятий закон уже. Його мали час уже і вичитати, бачите, до 30 градусів.
Нахил до 30, 30 ага, ну да. А якщо більше, то воно вже не треба рубати, так?
Ні, це однозначно, що воно підлягає вирубці, тому що, скажімо, якщо...
Ну, до 30, я перепрошую, 0 це теж до 30. Тобто, мовно кажучи, це якась така норма, яка дозволяє будь-яке дерево, так?
Хоча, от дивіться, і дуже така закладена, ну я не знаю, це дійсно дебілізм, численні кущі омели, це на хвойних деревах. На хвойних деревах омела взагалі не росте.
Ну, не росте вона там. Ну, вона росте на листяних деревах, плодових і тополі, як правило.
А навіщо ця норма?
Ну, я не знаю, може вона на перспективу там планують <laughs> якісь такі катаклізми, що омела настільки себе
Якісь... Пане Віталій, хто складав, хто, в принципі, ці норми розробляє? Як воно? Хто розробляє, хто затверджує? Затверджує постановою Кабінету міністрів, затверджується, так?
Однозначно.
Відповідно, проходить якусь процедуру погодження в міністерствах, які спеціалісти мали би дивитися. Ви знаєте цей процес, як він проходить? Чи ви, ну, тобто ви не бачите тільки результат зараз?
Я бачу тільки результат, не знаю, що там за чиновники ці писали. Це так само можна щось порівняти, як зараз я аналізую програму розвитку лісового господарства, яка була написана в стінах обласної ради. Екологічна комісія її там готувала, в яку не входить, крім Дейнеки, не входить ні один спеціаліст. Це можна тільки догадуватися, під кого ця програма писалася. Те ж саме і тут можна догадуватися.
Ага, ну ясно. Тобто є одна людина, яка фахово розбирається в темі, і вона закладає ті речі, які інші просто не бачать, вони не знають.
Я закладає
Тому що я, до прикладу, я би цього не побачив.
на перше.
Ну, може, я би помітив до 30 градусів як якийсь нонсенс, так, подумав, що це помилка. Але мені важко такі оцінити речі, на які ви зараз звернули увагу.
Ви знаєте, після того, як я аналізував цей закон про вивіз лісу кругляка, я побачив, що немає в цих от нормах всіх дрібничок немає. Там кожна дрібничка грає свою дуже важливу роль.
Тобто тут спеціалісти працювали над тим, щоб обґрунтувати те, що вони роблять і що вони збираються робити в майбутньому.
Так, недурно Дейнека тішився на кожному засіданні обласної ради і адміністраціях, які проводяться, скоро будуть прийняті, скоро будуть прийняті. Я думаю, нові норми санітарні. Чим він так тішиться? Ну, та тим от, що саме головне, що після вирубки цих дерев, що таке взагалі санітарна рубка? Коли це може сьогодні назначити, приїхати комісія, та той же склад, лісозахисний, лісничий, головний лісничий, ще інженер. Сьогодні назначити це насадження, завтра його виписати лісорубник, післязавтра його вже приступають до рубки. Якщо люди, які хочуть щось, ну, бачать, що якусь тут несправедливість, викликають екологічну інспекцію, екологічна інспекція дає запит в Київ, на протязі 20 днів приходить погодження, що виїхати на цю перевірку, ще поки вони зберуться, місяць часу, Насадження нема. Вони приїжджають на місце, яка там була хвоя, якої довжини, який там був приріст, ну ще по пеньку ще можна ще трошки. Який був нахил стовбура, чи не було нахил стовбура, чи була наявність дерев, сухих гілляк в кроні.
Тобто вони
А ми бачимо, що практично кожне дерево має сухі.
ну, умовно кажучи, що працівники, які хочуть в такий спосіб вирубати ліс, вони можуть зробити пару фотографій під потрібним ракурсом, от, вибрати фрагменти, ті, які попадають під третю категорію, і відповідно прийняти рішення, що цей ліс потребує санітарної рубки.
Так. Однозначно.
Суть зрозуміла, ми не будемо зараз довго цю тему розмусолювати. Хто хоче детальніше, він подивиться попередніх інтерв'ю, вони є на моєму YouTube-каналі і на YouTube-каналі Воля Львівщини. А я хіба подякую пану Віталію і звертаюся до тих, хто буде дивитися це відео, розповсюджуйте, інформуйте, тому що ми на сьогодні маємо чергове узаконення оцієї, як би виразитися, безпредельної, таким словом ємким, от, вирубки наших лісів, тобто вирубаного нашого майбутнього. Дякую, пане Віталію. Ми ще повернемося до тієї теми.
Обов'язково.